Серденько болить за мову рідну, безжально заборонена була, вбивали, не втрачала оптимізму, геройське розправляла два крила, гнітили, не ставала на коліна, доволі йшла, долаючи терни. Відтю, немальовничий, та картина єднала у пекельні дні війни. Журчатиме струмочком рідна мова, Зігріта щедрим, сонечка теплом. Вдихати будем українське слово і славити і пестити добром. Кіткий і чорний дим души щасили, Йордан, вода свята все ж захистить, Колосям золотим бриніли ниви, Летіла дзвінко у небес блакить. Молилася тихесенько до Бога, надії не втрачала на любов, освячена була б життя дорога, попереду усе можливо знов. Разючі переміни у народу, смерть втрати, що несе, страшна війна, турбота за людей і їх свободу, урок, де нас повчає сатана, фальшиві дзеркала будуть розбиті, хто меч приніс, від нього і помре, Снотливу рідну мову не згубити, час крапку ставить на якесь тере, шанована українська мова лине, щирий уклін народу, що зберіг. Сьогодні мова, нація, родина Юрмитимуть в єдиній стрій усіх, Ярітиме на Всесвіт Україна.